Хочете обрати для себе порядного веб-розробника? Я підкажу, на що звернути увагу. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, який веб-розробник не зіллється перед запуском сайту. Перше — це чітко прописані технічне завдання, вартість та терміни розробки. Звичайно, в процесі розробки можуть виникнути непередбачувані моменти, але ви про це маєте бути повідомлені завчасно. Друге — це портфоліо та відгуки реальних клієнтів. Перечитайте відгуки та переконайтесь у якості роботи. Третє — наявність договору та поетапна оплата. Четверте — це досвід роботи з подібними проектами у вашій ніші. П'яте — це поважна комунікація та готовність надавати регулярні звіти про прогрес. Шосте — це розуміння ваших бізнес-цілей та пропозицій щодо їх досягнень. Сьоме — це технічна підтримка після запуску проекту, для того, щоб клієнт міг поставити необхідні запитання та внести останні правки. І восьме — знання сучасних технологій та трендів веб-розробки. Без цього ви просто не зможете досягти максимально якісного результату. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь, щоб дізнаватися більше про створення сайтів та автоматизацію вашого бізнесу.